Доброго дня! Хочу записати сьогодні відео відгук на придбаний мною в мережі магазинів АЛЛО гаджет. Це розумна колонка від фірми Xiaomi, яка сертифікована для продажі в Україні. Це глобальна версія, але треба розуміти, що хоч вона і розуміє команди Google, але розуміє їх тільки англійською мовою. Тому підключення її не ви... при підключенні цієї колонки не виникає якихось проблем, але інтеграція її до розумного будинку, якщо він вже у вас є і він побудован на е, системі Google, е, Google Home, е, тоді є деякі моменти, які треба розуміти, бо Google Home в смартфонах і Google Home в е, розумних колонках – це різні системи, різне програмне забезпечення, тому пов'язати їх дуже є проблемою. В чому ця проблема? Google Play, який устанавлюється на колонки, він, <clears throat> Google Home, вибачайте, він розуміє тільки англійську мову, а на смартфонах розуміє і російську. Тому будинок керується <clears throat> у мене російською мовою. Ну, для прикладу ми візьмемо команду «Окей, Google, включи люстра».
Окей, люстра включаю.
Бачите, люстра ввімкнулась. Є <clears throat> ті моменти, які є по керуванню розумним будинком, якщо ви керуєте російською, колонка не розуміє, буває конфлікти. Окей, Google, вимкни люстра. Бачите, українську мову Google не розуміє, але окей, Google, виключи люстра.
Хорошо, люстра выключаю.
Повернемось до е, самої колонки. Е, ось підійдемо до неї ближче. Е, хоч е, чутливість мікрофонів дуже висока, е, в великому приміщенні, десь близько вісімдесяти квадратних метрів, десь близько сімнадцяти метрів в дальньому кутку до колонки. І навіть тихим голосом, коли ти розмовляєш, вона чує команди. Окей, Google, играй Spotify.
Got it. Playing Spotify.
Ось ви бачите момент, коли колонка зрозуміла,
According to Wikipedia, the United States budget comprises the spending and revenues of the U S federal government. The budget is the financial representation of the priorities of the government, reflecting historical debates and competing economic philosophies. The government primarily spends on healthcare, retirement, and defense programs.
колонка зрозуміла команду російською, але, бачите, розповіла дуже довго про свої можливості. Колонка, звук у колонки дуже гучний, її вистачає навіть на таку велику площу, яка у мене є в будинку, щоб зрозуміло. У мене є з чим порівнювати, досить якісний е, звук е, присутній тут. І можу сказати, що для фонової музики, для повсякденного використання, коли е, ти управляєш е, голосом, це дуже е, такий зручний варіант, і ми е, дуже багато слухаємо і не вмикаючи ту апаратуру, яка у нас є. Ось я продемонструю е, гучність, яку може видавати колонка. Окей, Google, стоп. Ну, ось так. Може, не все я розповів, що можна було б. Але таким чином ви побачили, як працює, і послухали, як працює ця колонка Xiaomi. Але у неї є ще дуже класна фішка. Чому я її і придбав? Тому що ця колонка, її, її можливості не завершуються тільки на тих моментах, які я зупинився. Вона ще дуже класно настраюється для керування тими пристроями, які не підтримують Wi-Fi. Ось у мене старенький ресивер Yamaha.
який, звісно, не не налаштований на Wi-Fi і використовує звичайний I R-пульт. І ось для того, щоб керувати цим ресивером, я покажу як. Бачите, керується, я жму на і гучність ресивера і зменшується. Таке ж, також я можу керувати як гучністю, так і входами, вибирати різні входи, і вона їх перемикає. Також керую звуком, ефектами і так далі. І можу вам сказати, що загальне враження від використання цієї колонки дуже позитивне, але хочу підкреслити, що е, зручно її користуватись, коли ви розумієтесь на е, налаштуваннях розумних будинків і обладнання, яке пов'язане з цим. Для пересічного громадянина є деякі складності, тому робіть свій вибір розумом. Дякую вам за те, що ви подивились.
Так, налаштування розумного будинку може бути складним завданням.
До побачення.
Я радий, що можу.